Салют! І знову в ефірі програма TEEN TV, а це означає, що сьогодні наша творча група надасть тобі новий заряд позитиву на цілий тиждень. З тобою ведуча Наталія, тож ми розпочинаємо. Ближче до підлітків. Закарпатський письменник, журналіст Мирослав Дочинець вирішив інтерпретувати свій роман «Вічник» у неймовірну історію дивовижної людини під назвою «Бранець Чорного лісу». А зробив автор це для того, аби полегшити сприйняття змісту молодому поколінню і зацікавити підлітків у читанні. Подробиці зустрічі Мирослава Дочинця з школярами міста далі у сюжеті.
Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва вкотре запросила школярів Ужгорода на знайомство з одним із письменників нашого краю. Цього разу на зустріч із підлітками міста завітав Мирослав Дочинець і презентував версію свого роману «Вічник», адаптовану для юнацтва під назвою «Бранець Чорного лісу».
Дуже багато мені за останні роки, відколи вийшов роман «Вічник», дуже багато було пропозицій, прохань з боку батьків, педагогів, різних фондів, навіть <clears throat> культурницьких, що от діти не мають якогось такого нашого українського героя, на якого вони могли би орієнтуватися, причому такого пригодницького жанру. Ну, відома книжка всьому світу дитячому, так, це «Робінзон Крузо». Але це, кажуть, не зовсім наш менталітет, не зовсім наші атрибути, не зовсім наш е, світ. А от у «Вічнику» вашому герой наш, герой-юнак, який справді м, поборює, поборює якусь таку природну стихію, причому карпатську, сім років він змушений виживати, жити у, у, у глибинці карпатського лісу. Яким чином це відбувається, це якраз ця книжка і оповідає. От я і зробив такий, таку версію, так би мовити, такого дитячого.
У повній літературній готовності з'явилися на презентацію учні Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів. Прочитавши книжку, підлітки не лише закидали письменника питаннями стосовно процесу написання роману і його змісту, а й висловили свої думки, побажання й ідеї, що з'явилися у їх світлих головах.
Дуже захоплюючий, цікавий сюжет, дуже тримає в напруженні до самого кінця. От що ж дійсно буде з головним героєм, чи він виживе, чи не виживе. От дійсно Захоплююча історія життя одної людини, якій все-таки вдалося втекти з Червоного поля.
Виникли такі дискусійні питання, які б я хотіла говори- обговорити з автором книжки, і можу отримати від нього деякі поради, а можливо, в майбутньому і екранізувати його твір. Я ж хочу стати режисером.
Поява таких думок та ідей свідчить про те, що Мирослав Дочинець вміє зацікавити підлітків, адже знає, яка література потрібна сучасній молоді.
Перша, література не нудна, по-друге, література наснажена <clears throat> ну, вічними, вічними речами, вічними істинами, але в розумінні, у такому, знаєте, наближенні до юнацького віку. Тому що діти дуже тонко відчувають фальш, дуже тонко відчувають графоманію і загравання якесь з ними. От їм треба дуже давати щиру, дуже добру літературу, добротну, і вони це сприймуть.
А по завершенні офіційної частини знайомства на присутніх чекав приємний сюрприз. Кожен охочий міг поспілкуватися з письменником особисто і навіть отримати автограф на згадку.
Ти лівша? Саме таке запитання найчастіше можна почути від однокласників чи одногрупників, якщо пишеш не тією рукою. Декого це неймовірно дратує. Зовсім нещодавно на лівшу дивилися як на дивну людину, та за останні роки вони все-таки вийшли з правшею на один рівень. І це явище вже не викликає надмірної уваги. Цікаві історичні факти вдалося дізнатися мені про лівшу, тож із радістю розповім їх і тобі. У багатьох мовах прикметник «лівий» є синонімом до слів «неспритний», «фальшивий» та «нещирий», тобто майже завжди він має негативне забарвлення. В англійській мові словосполучення left-handed перекладається як незграбний, двозначний чи сумнівний. Ліворукість довгий час вважалась серйозним фізичним дефектом, саме тому лівшам часто приписували містичний зв'язок із чорною магією. Свідки середньовічних судів над відьмами розказували, що підсудна гладила скотину саме лівою рукою, а якщо хтось бачив, як обвинувачена обходила справа наліво чийсь будинок, а будинок цей пізніше згорів, то вина нещасної була майже стовідсотково доведена.
Цікавим фактом середньовіччя є те, що спіральні драбини у замках завжди були закручені за годинниковою стрілкою. Цьому є просте пояснення: рицарям, які піднімалися і тримали меч правою рукою, було важко вести бій. Система хороша, та не враховує випадку, коли серед нападників рицар лівша. Загалом будівельники тогочасних замків були впевнені, що ліворуких серед ворожих рицарів не буде, адже вони вважались пов'язаними з дияволом, і лівша просто не міг стати рицарем. Переглянувши історичні хроніки, можна зробити висновок, що ледь не вирішальну роль у вирішенні суддею спалити Жанну д'Арк зіграв саме той факт, що вона була лівшею. У багатьох африканських племенах та індійських селах до цих пір вважають, що лівші – це фантастичні отруйники і тому про всяк випадок тримають їх якнайдалі від кухні. Якщо в сім'ї народжувалась дитина лівша, її змалечку перевиховували. Та методи перевиховування в них неймовірно звірські. Зазвичай ліву руку обпікають чи сильно ранять, що не дозволяє бідоласі користуватися нею. Проте на початку двадцятого століття з'явився гуманніший метод. Лівші забинтовували активну руку і змушували робити ту саму роботу правою. Як лівшу не переучуй, в екстремальних ситуаціях в стані сильної втоми чи стресу, коли потрібно за короткий період прийняти важливе і невідкладне рішення, він навіть перевихований буде інстинктивно діяти лівою рукою.
Батьки тебе переучували з лівої на праву руку?
Ні, мене батьки не переучували.
А взагалі, от мені як правші цікаво, важко тобі писати правою, бо мені лівою важко.
Мені правою важко, я взагалі не пишу нею.
А праву руку ти взагалі не використовуєш?
Я праву руку використовую, наприклад, коли я пишу, а мені треба перелиснути сторінку, я правою рукою перелистую сторінку. Ще коли ріжу хліб, ніж тримаю лівою рукою, а хліб тримаю правою.
Коли ти користуєшся фотоапаратом, от як ти ним користуєшся?
Я його тримаю двома руками, але я правою рукою нажимаю, щоб він зробив фотографію.
Чи важко тобі користуватися комп'ютерною мишкою?
Ні, не важко. Це єдиний випадок, коли я користуюсь правою рукою.
Якщо лівші за допомогою п'ятнадцятисантиметрової лінійки потрібно провести лінію довжиною, наприклад, три сантиметри, то йому спочатку доведеться напружити мозок, відняти три від п'ятнадцяти і тільки потім провести лінію від п'ятнадцяти до дванадцяти. Правша просто проводить лінію від нуля до трьох. З плином часу кількість ліворуких стрімко зменшується. Якщо раніше люди, в яких робоча рука була лівою, займали п'ятдесят відсотків, то зараз їх залишилось всього п'ять відсотків. Тішить те, що часи переслідувань ліворуких людей уже позаду, і зараз лівша – це людина з великим творчим потенціалом. Вони здатні сприймати звуки й інтонації по-іншому. Лівші володіють образною пам'яттю, їм притаманні здібності тривалий час зберігати враження і відтворювати яскраві спогади з життя. Що ж, а ми продовжуємо щотижневий заряд позитивом, і наступний сюжет нам у цьому допоможе. У наш час у моді все надзвичайне і яскраве, саме тому пропонуємо тобі дізнатися, як можна розфарбувати всіма кольорами веселки улюблені квіти дівчат троянди. Пробуємо, хлопці, адже такий неординарний підхід зможе допомогти вам у завоюванні серця коханої.
Аби порадувати бабусю, маму, тітку, сестричку чи кохану дівчину ось таким веселковим букетом, тобі знадобляться троянди світлих відтінків, краще, звісно ж, підійдуть білі, та харчові барвники різних кольорів. Отже, розпочинаємо фарбувати квіти. Спочатку розчиняємо у простій воді харчові барвники у такій консистенції, аби вони лише надали воді забарвлення, а не згустили її. На кожен барвник окрема скляна ємність. Далі беремо троянди. Обережно розрізаємо вздовж стебло квітки на три частини і кладемо розрізані кінці стебла у ємності з водою різних кольорів. Колір води можете час від часу змінювати. Такі дії у подальшому відобразяться надзвичайним кольоровим ефектом на пелюстках троянд.
До речі, фарбувати в такий спосіб можна й інші квіти – гербери, айстри, ірис тощо. Для гарного і рівномірного забарвлення необхідно уникати перепадів температури в приміщенні, де розташовані квіти. І завжди потрібно зрізати стебло перед тим, як помістити квітку в барвник. Через свіжий зріз троянда буде краще вбирати фарбовану воду.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на телеканалі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!